У 2022 році в німецькому Вісбадені був створений секретний штаб, де українське командування разом з американськими партнерами планувало операції проти російських військ, проводили воєнні ігри та аналізували ситуацію на полі бою. Історію створення штабу у Вісбадені екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів у своєму Фейсбук.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний підтвердив інформацію, що після повномасштабного вторгнення росіян в Україну у німецькому Вісбадені створили секретний штаб, де українці спільно з представниками США готували операції проти армії Путіна. За його словами, цей штаб справді став нашою з партнерами секретною зброєю у плануванні операцій та формуванні потреб для їхньої реалізації. Штаб створили на основі центру, який спочатку відповідав за постачання військової допомоги Україні і розташовувався у Штутгарті, а пізніше переїхав до Вісбадена. З часом Україна разом з партнерами зрозуміла, що потрібен окремий штаб для оцінки, яке озброєння та техніка потрібні на фронті. Саме тому на базі логістичного центру і створили штаб, який мав аналізувати сплановані операції українського війська і формувати потреби для них. Це питання особливо гостро постало влітку 2022 року, коли наші партнери висловили сумніви щодо доцільності тих чи інших видів озброєнь та боєприпасів для фронту в Україні, каже Залужний. За його словами, у штабі планували операції, проводили воєнні ігри, формували потреби для ЗСУ та передавали їх до США та столиць країн Європи. Екс-головнокомандувач вважає цей штаб чудовим механізмом взаємодії з нашими партнерами. Нагадаємо, нещодавно New York Times випустило велике розслідування про роль американців в українських операціях проти Росії. У ньому, зокрема, описували, як через 2 місяці після російського повномасштабного вторгнення українські генерали вирушили до німецького Вісбадена, де домовилися з американськими військовими про партнерство у сфері розвідки, стратегії, планування та технологій. Журналісти стверджують, що американська база в німецькому Вісбадені надавала ЗСУ координати армії Путіна на російській території. Ця операція мала назву Task Force Dragon. Її завдання полягало в тому, щоб компенсувати перевагу Росії в живій силі та озброєнні. Щоденно американські та українські військові визначали пріоритетні цілі, розвідники вивчали супутникові знімки та перехоплювали повідомлення, щоб знайти російські позиції, координати яких потім передавали ЗСУ, йдеться в публікації. Червоні лінії адміністрації Байдена постійно відсовувалися, підкреслили в американській газеті.